До вашої уваги сортовий саджанець зізіфуса в закритій кореневій системі. Перед нами сорт десертний. Для прикладу, так виглядає місце щеплення. Тобто такі дерева деякі вже починають цвісти. Тут у нас сорт Таянзао і десертний. Це у нас перші експериментальні дерева. Кількість обмежена. На даний момент середина липня, ось так виглядає саджанець. Іде інтенсивний ріст. Зізіфус ще називають північним фініком. На даний момент ми вирощуємо два сорта, які підходять для вирощування в Україні. Це Таянзао, один з, крупноплі... з найбільш крупноплідніших сортів, і десертний з середніми плодами, однак набагато більш такими солодкими плодами порівняно з Таянзао. Закрита коренева система гарантує сто відсотків приживлюваність, тобто таке дерево ви можете собі вже висаджувати, або, але перед цим потрібно провести акліматизацію, тому що вона у нас росте під затіняючою плівкою. Ось можна пересадити в більшу ємність на наступний рік, або просто тримати ось в тому контейнері до осені.